Знаєш, тут можна їхати навіть на простий зелений, не обов'язково на стрілку.
Ні, не можна.
А хто тобі таке сказав, що не можна? На основному зеленому є стрілка тільки прямо?
Ні, А, ну да.
Нема. А от ти собі подумай.
З другої сторони, да.
Ну.
І дублюючого знаку теж немає.
Так що, який дублюючий знак? Тобі додаткова секція світлофора, якщо тебе на основному світлофорі є стрілка прямо, блядь.
Стій, стій, куди ти вже женеш?
Ти ж тут, блядь.
Тут, тут.
Опа.
О! Брати приїхали, блін, по зброю.
Добре? А як я поспішаю? Та ви ж. А там що, було цей основний знак світлофора зеленого кольору зі стрілкою чи ні?
Там був без стрілки.
Та. І що? А покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Гуцуляк Михайло Євгенович, дійсний до 05.05.15. Ну.
Який там сигнал світлофора горів?
Зелене світло мені горіло.
Зелений основне.
Воно було зі стрілкою чи воно було без стрілки? Інспектор. Правильно, ви правила дорожнього руху читаєте чи ні колись?
На відміну від вас, напевно, читаю.
А от покажіть мені правила дорожнього руху, де я маю на зелене світло
Стрілка не горить наліво, бо тому що зустрічний поток включене зелене, вона не може.
А як я маю знати, чи там є стрілка, чи нема стрілки? Відкрийте правила дорожнього руху і почитайте їх. Ну то тому що правила читаєте, замахали мене. Ремнем пристебніться, правила вчіть, рагулі, блядь.
Повертай направо. Я тут живу.
Вони за тобою не поїдуть.
Не поїхали.
Та й
Які вони поїдуть, що вони можуть?
прикалуєшся, що? Ну, з ними розмова.